Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Мої вітання, шановні друзі. Мене звати Василь Пихньо, і ми розпочинаємо, я розпочинаю свою годину ефіру і закликаю вас бути активними, долучатися до обговорення на нашій YouTube-платформі. На хвилях Радіо ен ве ви можете прослуховувати обов'язково наше спілкування із подальшими спікерами нашого ефіру. Розпочнемо ми із східного напрямку. Будемо говорити із Іллею Євлашем, начальником прес-служби Східного угруповання військ Збройних сил України. Будемо спілкуватися про ділянку фронту, котра розпочинається від нашого північного кордону на Харківщині і завершуючи Бахмутом і трішечки південніше. І ще, що там відбувається, а зокрема, там пролунала заява, власне, пана Євлаша про те, що на Куп'янсько-Лиманському напрямку окупанти готуються до наступальних дій. Про це, зрештою, розпочнемо. Пане Ілля, мої вітання вам насамперед.
Вітаю, студія, слава Україні!
Героям слава. Отже, окупанти, котрі готуються до наступу на Лимано-Куп'янському напрямку. В чому це проявляється?
Перш за все, це проявляється в тому, що вони вже розгорнули свою двадцять п'яту армію, яку вони раніше перекидували на Лимано-Куп'янський напрямок. Вони перекинули її з Центрального військового округу Р Ф. Її чисельність приблизно дванадцять тисяч. Вони збирали її з різних елементів, тобто і з мобілізованих, і з також розбитих підрозділів. Тобто склад цієї групи дуже різноманітний. Зараз вони вже зайняли оборону поблизу на Лимано-Куп'янському напрямку, зокрема. І от уже ми фіксуємо після тривалого затища, так, десь тиждень не відбувалося жодних бойових зіткнень на цьому напрямку. Зараз уже противник потихеньку починає відновлювати ці свої штурми. І от за минулу добу ми зафіксували вже два таких.
Добре, давайте ми тоді спочатку розпочнемо. двадцять п'ята армія, про неї багато говорять. Матчастину, як то кажуть, не всі розуміють. Що це за підрозділ, якого він походження з Центрального воєнного округу, звідки це і коли він був сформований, в якій чисельність ви, власне, озвучили, дванадцять тисяч, але що це за підрозділи, звідки вони взялися в російській армії, чи це мобілізовані? Тобто, от трішечки детальніше про, про цю загальну військову армію Російської Федерації, якщо можна.
Ця армія була сформована десь, формувалася вона протягом останнього року. Це новостворений підрозділ, який вони перетягнули з центральної частини Р Ф. В її угрупованні перебувають різні військовослужбовці. Це, як я вже сказав, мобілізовані. І раніше з тих підрозділів, які нам вдалося розбити, вони комплектують її з того, що було. На її озброєнні перебувають і старі зразки озброєння, які вже були зняті з забезпечення, розконсервовані. Так от нам за минулий день нам вдалося ліквідувати там і старі Б М П, їхні Б М П перші, які в так званої другої армії вже давно давним мали бути списані.
Вони включають в себе і мотострілецькі підрозділи, і також різні танкові підрозділи, які механізовані, які мають на своєму озброєнні різного типу техніку, як М Т Л Б, танки, Б Т Ри, також і інші засоби вогневого ураження. Ну, така сила дванадцять тисяч, проте ми знаємо, що, наприклад, на Бахмутському напрямку нам вдалося ліквідувати тоді окупантів ще рік тому цих вагнерівців понад сто тисяч. Звичайно, що не можна недооцінювати, дванадцять тисяч це являється загрозою в тому числі. Проте перекидання її на цей напрямок свідчить про те, що підрозділи, які на цьому напрямку, вони вже досить вимотані, вони зазнали вогневого ураження нашого потужного і потребують підсилення своїми резервами. Так, вони раніше хотіли її розгорнути значно пізніше, десь взимку, проте через складні умови в них, через недостатність особового складу, вони вирішили її застосовувати вже зараз.
До речі, от про розгортання підрозділів передчасніше, ніж це планувалося. Багато експертів якраз і говорять, що в цьому і полягає успіх Збройних сил України в цій літньо-осінній кампанії, тому що не лише потрібно говорити про південь нашої держави, але й, власне, про східний напрямок, про який ми з вами і спілкуємося, сферу вашої відповідальності інформаційної. Але повертаючись до двадцять п'ятої армії, до неї надто багато уваги, направду, що це свіжий підрозділ, котрий перекинутий російськими командуванням на східний наш напрямок. Втім, ви навіть коли озвучуєте цифру дванадцять тисяч і пригадуємо попередні заяви і ваші, і полковника Череватого, коли розпочинався Лимано-Куп'янський наступ, сто тисяч. Ну, власне, це тепер буде що, сто дванадцять, чи це просто заміщення того, що вже було втрачено в окупантів?
Це, як то кажуть, включно. Разом з тим, тобто вони продовжували накопичувати оці резерви, і от, от ця цифра сто десять тисяч, це вже була, в принципі, плюс-мінус із цими підрозділами, які вже тут. Вони формувалися тут досить давно, от нещодавно ми фіксували, що вони на вісімдесят відсотків вже були укомплектовані і особовим складом, десь на понад шістдесят і технікою. Ну і от зараз ми вже бачимо їх безпосереднє застосування на лінії зіткнення.
Пане Ілля, якщо говорити про основні точки, де зараз очікується таке загострення бойових дій, тобто це Куп'янськ, це Новоселівське на лінії дороги Сватове-Куп'янськ, це Новоєгорівка, там, де росіяни раніше намагалися просунутися по лінії Борової, чи це, наприклад, Серебрянське лісництво, Червонопопівка, тобто Лиманський напрямок, де, де власне очікується найбільше?
Вони розтягнуті, розпорошені вздовж всієї лінії відповідальності на Лимано-Куп'янському напрямку. Зараз ми фіксуємо, що ворог активно почав застосовувати і свою армійську та тактичну авіацію. Зокрема, за минулу добу двадцять один обстріл з авіації зафіксовано було на цьому напрямку. Противник зараз значно інтенсифікував свої зусилля в інтересах цього новоствореного підрозділу. Ймовірно, що таким чином він намагається провести певні підготовчі дії для наступу. Проте ми фіксуємо, що ем, ціль, ну, ефективність застосування цієї навіть авіації, вона залишається досить низькою, оскільки противник боїться залітати все ще через нашу ефективну систему П П О ешелоновану. Він працює із своєї території. Тобто такого, як вони раніше там розказували, що ми будемо мати господство в небі, в повітрі, так, ну, звичайно, такого не відбулося. Завдяки також і нашим партнерам, союзникам в тому числі, які надали нам дуже необхідне та важливе озброєння, це і П З Р К різні, Стінгер, Перун та системи типу там Гепард. Також у нас дуже добре і раніше працювали наші підрозділи П П О і на вітчизняних зразках, і ще навіть і на радянських. Ми досить ефективно застосовували, навіть бачили раніше відео, коли із ігли, так званої П З Р К, збивали навіть і ракети, в тому числі, які запускають росіяни по нашій території. Тому зараз противник ознайомлюється, якщо можна так сказати, з нашою обороною. Ми вживали і вживаємо надалі всіх необхідних заходів. Там проводилась значна робота з інженерно-фортифікаційних загороджень, там пророблені досить змістовні такі серйозні укріплення, також і мінно-вибухові загородження, про що свідчить, в принципі, якщо навіть порівняти з російськими, да, вони, я думаю, нічуть не гірше, а може навіть і краще, оскільки оснащувалися вони відповідно всіх тактичних і,
Нічим не гірше ви маєте на увазі в порівнянні з запорізьким напрямком?
ну, наприклад, в тому числі, оскільки, в принципі, і на Бахмутському напрямку також дуже все заміновано. Проте ми також підготували досить потужні ці загородження і готові зустрічати ворога на будь-якому напрямку і адекватно реагувати на всі виклики, які він перед нами поставив.
До речі, ще завершуючи тему двадцять п'ятої загальновійськової армії, котра от зараз, як ви кажете, розгорнулася, вже ми можемо тут ставити галочку на Лимано-Куп'янському напрямку. Власне, щодо комплектності цих підрозділів, тому що є чутки, от, власне, до вас, як до офіційної особи, звернення, прокоментувати їх щодо того, що далеко не повністю по штатці набраний цей підрозділ. Ну, зрозуміло, хоча тут не варто прив'язуватися до цифр, типу дванадцять тисяч армія, може бути більше, може бути менше, на тому ж самому півдні п'ятдесят восьма армія – це одна, напевно, з найбільших Росії, а бувають армії значно менших кількості підрозділів.
Так, ну дивіться, вони в своєму складі мають досить різний фаховий склад, якщо можна так сказати. Ми фіксували вже раніше Полонені, які потрапляли до нас, вони розказували, що вони, наприклад, займалися якимсь тиловим забезпеченням, наприклад, там були кухарями або там зв'язківці, які брали участь там на передовій, які взагалі не пристосовані і не мають відповідних навичок фахових своїх для використання в таких бойових діях. Тому якби навіть ця комплектація, да, якщо вона навіть на вісімдесят відсотків укомплектована, то звичайно, що ну, навчені люди, наприклад, навіть ті ж самі десантники, да, або вагнерівці, які вважаються їхніми найкращими підрозділами, то звичайно, що вони далеко їм ще до цього. Проте не варто недооцінювати, оскільки всі вони все одно мають зброю, все одно їх женуть, вони стріляють і все одно їх треба знищувати. Тому так, певні проблеми ми фіксуємо поряд з тими системами, які вони використовують, і важкими вогнеметними системами, типу «Солнцепьок», і танками Т дев'яносто, які армата, так, оці прориви. У них є і старі зразки, типу як от М Т Л Б, Б М П один, які я вже відзначив. Тобто вони намагаються за рахунок цього латати дірки, і також оце все угруповання, воно використовується в тому числі для відтягування наших військ, оскільки ми маємо бути готові в будь-який час провести адекватну реакцію на будь-які події. В тому числі це і відтягування наших військ із Бахмутського напрямку, можливо, ще з інших напрямків. Також вони використовують це угруповання для постійних перегрупувань. Як ми знаємо, раніше фіксували інформацію, що перекидали із нашої смуги відповідальності підрозділи і на Запорізький напрямок. Тобто це такий, знаєте, акумулянт, який вони тримають, тому що їм легше постачати його, оскільки у них є кордони незахищені, якими вони можуть надавати, все ж таки підвозити боєприпаси різного виду постачання. І тому ця територія якби для них є найтаким зручнішим майданчиком, так, де вони можуть збирати ці сили і розвивати свій наступ. Ну і також, що дуже важливо, вони не відмовилися, як ви правильно зазначили, від своєї головної цілі – це окупація, повна окупація Луганської і Донецької області. Вона все ще залишається ключовою, пріоритетною для російського керівництва воєнного. Тобто для них це пріоритет, і вони зараз тут закумулювали свої основні зусилля.
Нагадую нашим глядачам та слухачам, що ми спілкуємося із Іллею Євлашем, речником, начальником прес-служби Східного угруповання військ. Говоримо про якраз про ділянку відповідальності від Харківської до Північно-Донецької ділянки нашого фронту. Пане Ілля, в продовження теми того, що ви вже двічі сьогодні за розмову нашу згадали П В К «Вагнер», вагнерівців, не, не П В К «Вагнер», бо вже немає такої організації, вагнерівців ви згадали, як навчені війська.
Теж учора почали, та вже кілька днів насправді є ці дані про те, що вони з'явилися на фронті, і ви про це говорили. Мені цікаво в організаційній структурі, як облаштований цей підрозділ. Це якась окрема штурмова бригада, батальйонно-тактична група, штурмові роти в окремих підрозділах тих же там мотострілецьких полків, бригад Російської Федерації, чи як? От як вони викристалізовані зараз на фронті? Чи їх просто розмазали поміж усіх, тому що вони як моноліт складають певну загрозу, можливо, згадуючи їхні всі повстанські настрої або що?
Так, вчора дуже сильно поширювалася ця інформація стосовно того, що вагнерівці присутні, і от все, тепер знову нова сила, Вагнер два нуль. Ні, це, звісно, не так. Вагнер був повністю розбитий, знищений, і ватажок його також був знищений їхніми ж злочинними, злочинним керівництвом. Вагнер, ці підрозділи, які нібито перекинуті, це е, одиничні випадки, які зустрічаються у нас е, на східному угрупованні військ на різних посадах, тобто вони йдуть переважно на інструкторські посади або на якісь командні посади. Вони е, потрапляють сюди з розформованих таборів, які перебували раніше на території Білорусі. Там було приблизно угруповання десь вісім тисяч, їх розформували, половина з тих е, бандитів відправилися до Африки, решта половина розбрелась, куди очі бачать. Хтось поїхав додому, хтось приїхав назад чинити свої військові злочини і вмирати тут на українській землі, що ми неодмінно доведемо до кінця. Вони не сформовані в якийсь там батальйон, підрозділ там, чи бригаду, зовсім ні. Тобто це більше така ще інформаційна психологічна акція. Тобто ми знаємо ці легенди про Ахмат, так, які він там кадирівці ці страшні. От зараз, типу, нова Баба Яга з'явилася, типу, от з'явилися ці вагнерівці. Так, але реально це не більше, ніж інформаційна акція, аби відволікти увагу від втрат населених пунктів Андріївка та Кліщіївка, які вони втратили, та також залякування їхніх підрозділів, які зараз ми фіксуємо, що починають бунтувати. Річниця вже майже відбулася з повномасштабного вторгнення, ой, перепрошую, з загальної мобілізації на Росії, і от уже їм тоді обіцяли, що у вас будуть там короткострокові контракти, будуть відпустки, будуть виплати, там будуть інші різні преференції. Проте нічого цього не відбулося. Всі, хто зараз знаходиться тут, вони вже понад рік, вони бачать, що в них немає успіхів. На тлі того їх не відпускають, забирають у них там телефони, до них скотське ставлення абсолютно до їх військовослужбовців, там, де командири за відмову копати окопи просто забивають палками, або взагалі у нас є випадок, і ми публікували цього полоненого, який Шторм Зет розповідає про те, як командир якогось із підрозділів застрелив просто в нього на очах людину сорока років, яка просто фізично вже не могла копати. Їм ставлять, наприклад, завдання, що ви за годину маєте викопати там три метри окопу на свій зріст.
Ну, я так розумію, це такі хороші, в лапках, хороші практики перехопили від управління якраз П В К «Вагнер» уже в кадрову армію.
Звичайно. Так. Так, і в тому числі от оці інформація про ці підрозділи, вона також слугує таким страшилкою і для тих військовослужбовців, які планують там скласти зброю, там зняти свої бронежилети, відмовитись від виконання завдань. Більше того, що раніше навіть і вони самі повідомляли про те, що багато тих, хто їдуть у відпустки і перехоплення, також гуру нашого про це свідчать, що вони не повертаються просто, вони дезертирують, аби втікти, тому що звичайно, що і половини того, що наобіцяла їм пропаганда, ці зет-блогери, воно і близько дійсності не відповідає. Більше того, коли місяць там прожити на передовій під цим шквальним вогнем в таких скотських умовах, коли вони там воду з калюжі там через марлю цідили, тобто там пляшка води на загін їхній в жару. Ну, звичайно, що не всі люди можуть це витримати, особливо старшого віку. Тому вони намагаються різними методами саботувати і накази командирів, і намагаються якось дезертирувати звідти. Тому ось така ситуація зараз.
Добре, тоді поговоримо в такому випадку про, ви згадали вже Андріївку, Кліщіївку, що я, я справді бачив відео від замкомандира третьої штурмової Максима Жоріна, майора Жоріна, який опублікував у себе кілька днів тому в Телеграмі відео із, ну, реально посадки поля, які всіяні російськими трупами, це якраз околиці Андріївки, Кліщіївки, тобто росіяни там пруть і пруть, перли і перла раніше, зараз продовжують начебто перти і далі, проводячи атаки, з метою чого важко зрозуміти, тому що, як я розумію, там зараз е, всі підступи до Андріївки та Кліщіївки є не інакше, як сіра зона для них, і це просто, ну, самовбивство йти там на подібні, подібні атаки. Е, втім, якщо говорити про конкретно дії командування, які з боку росіян чиняються, чи буде слушно, так підсумовуючи сказати, пане Ілля, що вони все ж таки відходять зараз поближче на, на інші рубежі вже оборони, е, втративши Андріївку, Кліщіївку, туди поближче до річки Бахмутка е, і трішечки далі на схід, скажімо так, чи намагаються все ж таки відновити своє втрачене положення?
Поки що про це рано говорити. Противник зараз інтенсифікував свої зусилля саме от на відбитті цих населених пунктів Кліщіївка і Андріївка, оскільки вони розуміють, що це дуже серйозний такий дзвіночок. Він зараз активувався і на північному фланзі, там де Оріхово-Василівка. Там вони навпаки проводять таку динамічну оборону, динамічний захист. Вони проводять контратаки, штурмують, аби не дати нам розвити свій напрямок та не вийти на оперативний простір, аби не опинитися в такому напівоточенні вже реальному. І тому що Бахмут для них це така ключова точка, да, від якої вони відштовхуються. За неї було дуже багато втрачено їхніх вагнерівців, військових злочинців, багато техніки, багато медіа, пропаганда їхня, зет-воєнкори передавали це як перемогу. десять місяців вони билися за цей районний центр і так і не змогли його взяти до кінця. І виправдати те, як так сталося, військовому, ну, ми знаємо навіть і військове керівництво, там і тих же Суровікіних там міняли, і кого тільки не міняли у зв'язку з втратами. Ну, виправдати цей провал буде надзвичайно для них складно. Тому зараз вони інтенсифікували свої зусилля, зараз відбуваються постійно штурми. От, наприклад, за минулий день п'ять бойових зіткнень відбулося, сто тридцять чотири окупанти ми ліквідували на цьому напрямку. Противник кидає всі зусилля, тому що там є панівні висоти, там є логістична артерія, яка постачає на Бахмут різного виду забезпечення, це і особові склади, там і провізія. Зараз використання цієї траси значно ускладнилося через інтенсивні обстріли і розуміння того, що там може прилетіти або сто двадцята міна, або еф пі ві-дрон залетить прямо в кабіну, звичайно, позбавляє ентузіазму та е, будь-якої хоробрості використовувати цю дорогу. Е, тому так зараз противник...
Це ви зараз кажете про дорогу нуль п'ять тринадцять, котра від Бахмута до Горлівки йде, так? Такі населені пункти, там де Одрадівка, Озарянівка, ось, ось це все, що, так скажімо, східніше від паралельної лінії до Кліщіївки, Андріївки, Курдюмівки.
Так, так, так. Так, також там є і залізниця, яку вони раніше використовували, тобто для них це також важливий елемент логістичний, оскільки всі майже логістичні сполучення в них відштовхуються від залізної дороги. Десь плече підвозу ефективне, яке вони можуть забезпечити, це там приблизно сімдесят кілометрів вони можуть, ну, ефективно це використовувати. Все, що далі, воно викликає певні труднощі і, звичайно, що, наприклад...
Пане Ілля, я мушу тут для нашої аудиторії, щоб було роз'яснення. Плече підвозу сімдесят кілометрів. Тобто це означає, що вантажівками вони максимум на сімдесят кілометрів ефективно можуть довозити свій боєкомплект і все, що необхідне, правильно?
Так, так, так. Абсолютно вірно.
Угу.
І все, що вище цього, це вже затримки день-два, і виходить, що ну, день, наприклад, без боєприпасів, без якоїсь амуніції, воно може вирішальну роль відіграти в залежності від оперативної обстановки. Тому для них це також є важливим елементом. І вони, звичайно, за це борються і намагаються відновити свої втрачені положення. Вони постійно дуже інтенсивно застосовують свою артилерію, різні системи і танки також, в тому числі п'ятсот двадцять сім обстрілів вони здійснили за минулу добу. Ну, я хочу так узагальнити для розуміння наших слухачів, глядачів, що приблизно шістдесят тисяч снарядів щодня використовує противник в смузі відповідальності Східного угруповання військ. Тобто ми можемо собі навіть уявити, яка це кількість шалена, і вони не відчувають снарядного голоду.
Я перепитаю, шістдесят тисяч?
Так, шістдесят тисяч снарядів, це включно з танковими.
Досі до сьогоднішнього дня. Просто ж говорили про те, що шістдесят тисяч, там сімдесят-вісімдесят це було в часи, коли росіяни рік назад, навіть більше, то півтора роки назад, пробували пройти до Слов'янська. Ось тоді було таке використання снарядів, така норма. А зараз шістдесят тисяч досі зберігається на Бахмутському напрямку?
Так, так, вони, вони не від... ну, це не на Бахмутському напрямку, це зовсім, по, якщо ми говоримо про всю східне угруповання військ, це Лимано-Куп'янський включно.
Угу.
Тому, якби ми можемо собі уявити просто, які шалені зусилля Росія кидає сюди, на східне угруповання військ, як наскільки їй важливо ця ділянка фронту, і вони за неї б'ються. Звичайно, що ми не фіксуємо зараз таких, знаєте, повальних обрушень, як це було там рік тому під час Харківської контрнаступальної операції, коли нам вдалося звільнити там тисячі квадратних кілометрів від противника. Зараз ситуація змінилася, ворог встиг за цей час окопатися, зробити свої надійні фортифікаційні споруди, які вимагають, звісно, від нас певного часу для того, аби ми могли правильно спланувати цю операцію, підготувати всі наші сили. Та, звичайно, що найголовніше для нас – це люди. Життя і здоров'я наших людей – це перш за все, це те основне, що відрізняє від нас від окупаційної армії. Ми бережемо своїх людей, ми не можемо розкидуватись нашими людьми. Тому перед тим, як штурмувати ці позиції, необхідно провести всі необхідні заходи, спланувати операцію, а потім уже тільки проводити якісь активні дії.
Наближаючись до завершення нашої розмови, тут справді залишилося ще дві хвилиночки. Ви багато розповідаєте про логістику і розповідали щойно про логістику. Власне, в логістичному контексті і про ці от плеча підвозу. Я пригадую, пане Ілля, що на початку, коли тільки наших повітряних сил з'явилися можливості ракетні, типу ракети Storm Shadow, тоді це були лише Storm Shadow, то одні з перших ударів завдавалися по Луганську. Після цього ми побачили певну паузу у Луганськ, в принципі, це якраз є от ваша зона відповідальності, звідти з Луганська, як великого логістичного центру, везеться все, що необхідне, в тому числі і до Бахмутського напрямку, і на північно-луганський напрямок теж, хоча там, напевно, що напряму з Росії переважно все перевозиться. Втім, були удари по Луганську, безпосередньо по Луганську, там такі хаби значні були уражені. Потім тривало затишшя, і отут буквально кілька днів тому, на початку тижня, з'явилася інформація по удару по Краснодону, такому населеному пункті на тимчасово окупованій території Луганщини. Це сто тридцять п'ять кілометрів від лінії бойового зіткнення, від Горлівки з цього району, ну, напроти Горлівки, де, де наші позиції є, тому що Горлівка окупована. Власне, це знову удари авіаційні, чи можна обережно сказати, що якісь нові види озброєння в нас з'явилися?
Дивіться, давайте не будемо розкривати карти, нехай це залишиться для противника сюрпризом, оскільки, звичайно, що зараз в період інформаційної війни ворог використовує всі, в тому числі е, відкриті джерела, тому якби не будемо розкривати карти, але так, в нас є дальнобійна зброя, якою ми можемо прицільно завдавати ураження, я підкреслюю, виключно по військовим об'єктам. Збройні сили України, сили оборони ніколи не б'ють по цивільним об'єктам, оскільки життя і здоров'я людей і цивільних, які ні в чому не винні, для нас це також пріоритет. Ми дотримуємося всіх норм міжнародного права, Женевської конвенції та правил та звичаїв ведення війни. Тому, звичайно, пріоритетом для нашої армії залишаються також і командні пункти, в тому числі, оскільки коли командування воно або знищене, або воно перебуває в паніці, звичайно, що це відображається на перебігу бойових дій, на прийняття рішень, і воно визиває за собою такий, знаєте, ефект доміно.
Коли вже з голови починаються проблеми, і все воно тягне один за одним, і наступні проблеми, в тому числі, як ви казали, і логістичні, і прийняття рішень на місцях, і, і взагалі все решта. Тому ми виявляємо ці пункти спостереження, командні пункти. Особливо зараз велика увага приділяється пунктам управління, звідки керуються безпілотні літальні апарати, оскільки зараз противника це основний такий вид поряд з артилерією, чим вони зараз користуються на фронті. І це є пріоритетними цілями, звичайно, по яких ми наносимо вогневе ураження.
Що ж, я вам дякую за те, що ви долучилися, знайшли можливість долучитися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Нагадую, друзі, це був Ілля Євлаш, начальник, начальник прес-служби Східного угруповання наших військ. Ми говорили якраз про цю ділянку фронту від Харківщини до півночі Донеччини. Я думаю, що дуже обширно і дуже цікаво було, і багато чого дізналися, принаймні для розуміння, для складання ось це всього розкладання по поличках, що в нас є і які бої ведуть там зараз наші захисники. Залишайтеся з нами.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.